Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні знову приємний посадковий день. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. Е, сьогодні у нас дванадцяте червня, двадцять четвертий рік, Київська область, наша тропічна тепличка, тепличка Термос. Хто перший раз, можливо, не знає, а підписники, звичайно, вам особливий привіт. Сьогодні у нас тема – це папайя. Ми сьогодні, як і говорили, викопали наш бананчик, викорчували його з м'ясом. І сьогодні хочемо посадити ще одну папайку в нашій теплиці, іменно в ґрунт. Тут був такий величезний кратер, величезний кратер. Літрів на триста я викопав банан, літрів, мабуть, триста ґрунта було витягнуто. Я зараз, давайте я поставлю зараз поки цю папайку, бо у нас ще є щось вам показати. Сьогодні трошки скажемо про рослинки, як садити і по ґрунтам, по поливам, так що не перемикайтесь. Давайте так, дивіться, <clears throat> викопали. Я сюди на низ, на низ взяв чотири відра, відра великих таких перегною добавив, аж в самий низ, чому? І змішав його з землею. Е, десь, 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 десь літрів двісті буде, а п'ятдесят не менше об'єму цього всього ґрунта, може й більше навіть. Я навіть хвилюю, чи хватить того ґрунта, який я підготував. Ну нічого, розберемося. Дивіться, я на низ поклав туди перегній. Чому? Тому що чистий перегній не мішав нічого такого. Ну, я маю на увазі з землею, з такою, з нашою піщаною. Чому? Тому що ми зараз посадимо поки рослинку, вона поки розправить кореневу, поки піде, піде глибше, то там уже, по-перше, рослина буде потужніша, а по-друге, те, що уже реально воно там перегорить, те, що, ну, воно то вже перегорів гній коров'ячий, це вже перегній, але все одно вже він буде такий, знаєте, як більш земельний такий. О, тому, друзі, давайте, знаєте що? Зараз, зараз, ми, я сьогодні зранку зайшов і трошечки не входило в наші плани, а саме що? А саме те, що в нас відпав лимон. Я хотів його зрізати, знову показати, трошки розповісти за лимони. Але давайте на пару хвилин ми відступимо, щоб в цьому відео не перемикайте, тому що є на що глянути. Лимон київський великоплідний. Давайте підемо, я вам навіть покажу. Я від, навіть вам покажу, пішли, е, як він лежить. Не чіпав, щоб ніхто не думав щось там. Дивіться, який красавчик, він лежить. Давайте я його достану прямо в землі. Ось він тут, дивіться, висів. Це вже він, ну, точно достиг. Ось, бачите? Ось. Висів. А що давайте я беру його і ми його на ваги. Дивіться, він такий вже, я відчуваю, що він не дуже тяжкий, він вже перевисів. Він вже давно-давно дозрів. Бачите, в ґрунт е- впав прямо в землю, трошки такий. Ну, коротше, дивіться.
Як ви думаєте, яка вага? Я не знаю, чесно, десь грамів шістсот п'ятдесят сімсот, можливо, є. Давайте зараз ми взяли ваги. О, він такий якийсь аж... От в нього є, бачите, захисні якісь на лимоні такі, ви то не бачите, я відчуваю. Знаєте, як оце говорять, як на яблуках такий покров, і на лимоні таке ж. Він такий аж прилипає, типу, таким, знаєте, я думаю, що на ньому є якийсь е, такий природній захист. Не знаю, як я не е, вивчав цю тему, от, е, бо зараз почнуть критики писати там, та то ж там, хо-хо. Так що суть не про це. Давайте на ваги і зараз ми зважимо його, скільки його вага. Останній, попередній перед цим був вісімсот п'ятнадцять грамів. Давайте е, важимо, скільки цей буде. Йо-моє, вісімсот двадцять шість грамів. Рекорд! Поки, поки це рекорд. Дивіться, бачите? О, друзі, вісімсот двадцять шість грам лимончик. Коротше, треба робити е, махі, не мохіто, а тархун. Я, коротше, у нас росте тархун вдома, ми посадили, у нас і в горщиках є, і, ну, в основному в горщиках. І я просто побачив, що роди, люди роблять е, тархун. Для цього потрібно лимончик, там цукор і сам тархун, і його в банки закривають, він такий зелений. Ну, коротше, як в супермаркетах тархун, тільки то, ну, ви розумієте, який там тархун. А ми якраз є, там потрібно багатенько лимону, якраз у нас є можливість от такенний лимон реально порізати і зробити нормально тархун. Я не знаю, чи я зніму, як я його буду робити, але, мабуть, не встигну. Але тут хоча б його зроби... <laughs> зробити. Так що, друзі, давайте не будемо довго фокусуватися. Лимончик, лимончик київський великоплідний, покажи ще раз, скільки плодиків. Буквально на секундочку. Дивіться, скільки десять плодиків зараз нав'язалося. десять штук уже ми залишили, щоб їх було побільше. От, обрізали буквально скільки місяців? Десь місяця ще не пройшло, да? Дивіться, які прирости вже пішли. Оце реально десь три неділі пройшло. Він потужний, він так качає, що я не знаю. Просто йде, от росте, такі прирости, ми, я ж говорю, обрізали, та ще місяця не пройшло. Не пройшло сто відсотків місяця ще. Тому якби от така движуха з лимоном росте, росте активно, і бутони кидає, і вон лимончики, і там величенький вже грамів на триста лимон є, висить далі. І тут, он, дивіться, скільки лимончиків, тобто щось трошки нав'язалось є. Так, друзі, ми ж про папайку, бо ми зараз, щоб я починаю знов в дебрі залазити, давайте будемо розпочинати нашу пересадку, перевалку, будемо дивитися як.
Так, папайя, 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 ось дивіться, до речі, папайка. Ось така, те, що ми зрізали, те, що ми показували. До речі, хто останнє, коли ми зрізали, бачили. Дивіться, як уже кинула вона. І, до речі, покажи, бутони пішли, уже пішли бутони, дивіться. Бачите? Видно, да? А ну от зараз на фоні. Я думаю, видно. Бачите, тут один другий. Можливо, вона скине. Вона ще досить молода, але шанси є, що може ще й втримає цей бутон. От, так що, ну, пре просто нереально як. Така прям уже потужна стає. І тут уже починає дозрівати, коротше, там десь тридцять плодиків, але впирається, треба буде підрізати. Так, друзі, починаємо наш, коротше, двіж Париж. Папайя, папайя, дивіться, це у нас папайя карликова. Вона повинна бути невисока, тому що то у нас бразильська, вона прям, ну, топчик, вже перевірена, сотню плодів з'їли. І це е, карликова, вона повинна бути невисока, плодоносить трішечки раніше. Ми хочемо спробувати, ми хочемо посадити в себе ось е, в такий ґрунт, тому що вона у нас підросте, я не знаю скільки, подивимося, будемо спостерігати, вам показувати. І в нас вона не буде і затінять, бо бананчик ми тут посадили, він трошки закрив, і нам ананас там закрив, але в нас банан є. Так що давайте, поки я відставляю і наповнюємо нашу яму далі ґрунтом. Здається, багато тут шістдесят п'ять літрів, але ви знаєте, тут досить велика яма, воно здається візуально невелика, але вона дуже велика. Вон висипав і нема нічого, як кажуть. Да? Ого. Ну, да, так. Так, друзі, давайте я розправлю. В принципі, норм. Дивіться, по ґрунтові, давай, покажи, підійдемо, швидко скажемо. Ми довго не будемо на ґрунт зараз акцент робити. Що я за ґрунт взяв? Я взяв домашній звичайний піщаний ґрунт, потім додав <clears throat> кокосового субстрату відсотків десь до об'єму десять-п'ятнадцять мінімум. Можна і більше додати. От, мураха десь ліже. Потім я додав сюди агроперліту, додав перегною коров'ячого і принци... А, і додав торф. Торф такий, як для квітів, там фракція до двадцяти, по-моєму, трошечки додав, щоб він більш такий був і рихліший, і, і, і. Ну, я агроперліту гарно додав. Дивіться, для а, цього, для горщика це класний ґрунт. Для а, ґрунта, в принципі, можна було і більш плотніший, щоб волога затримувалася, вона буде сходити, але все одно я зробив досить легкий ґрунт, щоб вона швидко-швидко пішла. Тому отакий варіант, отакий варіант дуже-дуже непоганий. От, а, і ще я додав е, е, попіл. От, е, по попіл додав, воно також дуже гарно для папаї, папая, я бачу, реагує. Тому ось такий ґрунт. Е, скільки там, я не знаю, в відсотках я в пропорціях не... Дивіться, ось перегній, бачите? От, видно, прям коров'ячий перегній, вже він перегорів. В яких там відсотках я не, не рахував, не міряв. Я вже просто за роки, я вже бачу, скільки потрібно його м, А, скільки потрібно його плюс-мінус, який він повинен бути. Знаєте, як оце, як уже ти розумієш, просто вже береш в руки, він от, і він і сиплеться такий, ти вже знаєте, як і на смак можна пробувати. Тому, друзі, давайте я розправляю отак от. В принципі, норм, я бачу, що достатньо буде ґрунта мого. От, давайте висипаємо далі. І я підготував, щоб довго не тягнути. Дивіться, відро висипаєш, як і нічого не було. І зараз, е, зараз я оцей повисипаю ґрунт. Він досить, досить, бачите, легкий. І я поки піду набирати той ґрунт, от, а дружина зараз ще покаже бананчики, просто познімає вам маракуйку, нашу люфу покаже. Зараз я розправлю, подивлюся, скільки ще ґрунта потрібно. Звичайно, він такий легкий, його б уплотнить трохи. От, можна отак. Бо дуже такий, знаєте, він пухкий-пухкий прямо. Я трошки його сплотню, щоб не була велика яма, невеликий був кратер. Я думаю, що сюди відра два ще якраз мій ґрунт, якраз, якраз, мабуть, я все-таки вже розумію приблизно, і скільки потрібно ґрунта. Зараз я... Пішли, покажеш, який ґрунт я буду накидати, прям накидаю, от, а потім вийдеш, покажеш наші помідори, наші, е, цей, наші, наші рослинки які. Я просто покажу зараз вам. Дивіться, я ось колочу в такій бочці своїй. От, я її наберу. Хтось вже телефонує, мабуть, папаю хоче замовити. <laughs> Поки ми знімаємо. Ось такій е, бочці я заколочу, досить зручна, я її використовую постійно, вона досить міцна така, я прям, ну, дуже задоволений нею. Бо, знаєте, десь працювати чомусь, заколочувати на такі об'єми, ну, це досить непросто. Ну, от, тому я використовую ось таку бочку. Придбав собі, перерізав, до речі, банан у ньому вирощував. Тут, виходить, на сто, десь на сто десять літрів вона приблизного об'єму. От. Тому, виходить, досить-досить класний об'єм. Зручно, зараз я... Де тут і ручка є? О! Я щас висиплю. Якраз буде клас. Опа! Дивіться, якраз чітко-чітко два відра. Все, пішліть висиплем. Опа! Так. Ні, ну ця росте папайя, зацініть. Хто дивиться відоси, то, я думаю, зацінить. Я думаю, що цього ґрунта достатньо. Якраз, якраз. Що ти думаєш, да, нормас? Я думаю, нормально. От. Так, дивіться, якраз ми розрівняємо. От. Там підсиплемо, обсиплемо потім.
Ну, в принципі, непогано було б ще з відро десь. Два, знову ж стільки ж висипати. Але нормально воно, я хочу трошечки, щоб вона нижче була, тому що коли поливаєш, воно витікає. Ну, це не, не дуже, ви розумієте, да? Не дуже класно. Так, ну що, друзі, я зараз будемо пробувати, чи ми перевалку зробимо, чи ми зробимо пересадку. Перевалка — це з цим комом землі, але зараз літо. Така, да, буде манесенька. Але вона буде класна. Я вірю, що все піде гарно. Все буде топчик. От, тому, тому так. Ну що, десь отут вириваємо ямку. От, трошки. Я рекомендую, в даному випадку у нас підсушений ґрунт, то можна зробити і пересадку. От, звичайно, там я робив недавно і садив, але коренева пішла. Можна і глибше трошки. Але ж знову, зараз ми подивимося, це буде пересадка чи це буде перевалка. Дивіться, покажи тут корінці вже. Вон, бачите, з'являються біленькі. Я її пересадив десь дві-три недільки назад, і вона пішла-пішла. До речі, я повторюсь, взиму ми садили її. Це вже була глибока осінь. І воно, ви знаєте, взагалі майже не росло. І вона вже досить така по, по часу, дуже-дуже вже вона там нормально часу. А маленька, по-перше, те, що карликова, а по-друге, взиму, взиму вона простояла, майже не росла. І я стояв, уже й весна прийшла, це вже всю весну простояла, вже більше, ніж півроку, а вона не майже не росте. І ви знаєте, було правильне рішення прийняти це обновити ґрунт. Інколи, якщо рослина сидить, сидить півроку, просто візьміть обережно обновіть ґрунт. Ну не взиму. Я, звичайно, там, ну, розумів, що, можливо, результату не буде взиму, але все одно я не очікував, що так. Тому краще рослини свої взиму, отам от уже в листопаді місяці і не пересаджуйте. І не пересаджуйте. Давайте тоді зараз вивалюємо і дивимося на і кореневу. Бачите, яка рихла земля, це класно. Головне, не пошкодить кореневу. Ой, клас! Дивіться, яка, покажи. Дивіться, яка класна коренева. Тому що легкий ґрунт, поживний ґрунт, свіжий ґрунт був. От такий, я і обновив його. І я робив пересадку. От. І все-таки краще пересаджувати весна-літо і робити пересадку. Не пе-. Хто, якщо ви досвіду не маєте, краще зробіть перевалку. Я е, в даному випадку дуже ніжна коренева, то будемо робити перевалку, тому що якщо ми зараз будемо обривати, пообриваються оці молодюсінькі корінці. Тому робимо так.
О, о, ну прям топчик стало. Дивіться, як класно вона стала сюди, як вона тут і була. Да? Все тоді при, присипаємо. Там корінці навіть відділяються, вже супер. Ну, я маю на увазі, що вони не злиплися, знаєте, таким комом, і воно як забите. То у мене зимою так і вийшло, що воно як заклякло отак і все, і воно росту немає ніякої. Трошечки прижму отак от. От. Та ви що? Як вона тут і була. Трошечки можна заглибити папайку, ну, в принципі, краще в, в рівень отак от. Але чуть-чуть можна, вона непогано нарощує, вона непогано, до речі, там обростає корінцями потім. Але там, ну, без фанатизму, сантиметри заглибили і все, да? От, все, я думаю, що отак норм. Ми потім більш таким не простим ґрунтом обсиплемо, отак от окайомочку зробимо, щоб воно було такий е, нормальний цей. А так об'єм ґрунта, друзі, я підготував об'єм ґрунта тут десь до трьохсот літрів. Приблизно. У нас дощ, до речі, йде такий зранку, з ночі ще. Чому так? Тому що а, у мене папайя, вона зараз буде рости активно. Пройде рік, пройде два, а там запасу, розумієте, щоб вона не зупинялась. І в нас класний був результат на цій, навіть три відростки дуже себе гарно показали. Чому? Тому що я також викопував яму, можете переглянути, коли ми садили, і класно удобрили, класно, гарно дали землю. Це реально буде на майбутнє для рослини, ну, знаєте, запас мікро-макроелементів. І, до речі, да, зараз дивіться, такий момент, ми останній час трошечки його випустили, але зараз ми відновлюємо. Це полив. Полив е, рослин наших там в горщиках, чи це після пересадки легким розчином марганцівки. Зараз давайте я візьму. У нас є марганцівка ось така. Дивіться, наколочена, да, розбавлена вже. От, е, концентрат. Я маю на увазі концентрат. От, і я, ну, нам пару літрів води достатньо зараз буде поки ще. От, нам потрібно пролити. І я додаю буквально десь приблизно так. Зараз я змішаю, подивлюся, можливо, ще трішки добавлю. От. Він не повинен бути дуже, щоб не попекло кореневу, але також такий, треба, щоб, ну, досить слаборожевий.
Слабо рожевий.
Можна ще трошечки-трошечки буквально. От. Можна ще трошечки-трошечки.
О, все. Він тут у нас вже трошки ж розбавлений. От, тому марганцівка дуже класно. От ми замітили, і я там зробив деякі помилки, за цей момент випустив. Змішаємо, щоб воно гарно розмішалося. Я не знаю, наскільки камера передає, видно. Видно щось? Ні? Ну, трохи видно, да? Давайте підемо тоді поливати нашу рослинку. Це трошки приберемо. От. Все, друзі, поливаємо нашу рослинку. От. Дивіться, тут об'єм весь оцей ґрунта не потрібно заливати водою. Я думаю, що ми зараз два літра проллємо. По-перше, сама марганцівка, вона дезінфікує, убиває різні рослини. От, ой, рослини. <laughs> Убиває різні шкідники, бо я зараз вам розповім тут. От. По-друге, вона досить гарно, гарно там дружина, що там в неї всередині в марганцівці є? Е, поживні...
Калій же ж.
Калій, калій. Як там ти казала, грамотні слова якісь вона недавно мені говорила, вона ж сама забула, мабуть. На рослину зверху не ллємо.
Та марганець, калій.
От, на, рос... на рослинку зверху не ллємо, а під саму кореневу систему. Тобто отак от ми робимо, проливаємо, воно і дезінфікує її.
Калій для коріння.
Калій, да, ну калій, да, калій, калій для коріння і марганець також потрібен для рослин. Дивіться, на даному етапі, на даному, води достатньо. Не потрібно заливати оцей весь об'єм ґрунта. Чому? Тому що, ви ж бачили, да, два літри, маленька коренева, ви щось, якщо заллєте, вона просто не справиться. Цього достатньо, щоб вона зараз, в принципі, ґрунт тож не сухущий, він не сиплеться. Цього достатньо, щоб вона зараз розправить кореневу, прилипне коріння гарно, і вона пустить реально кореневу, там всередині вологості достатньо, і потім, потім ми вже по мірі того, як вона буде підростати, заповнювати коренева буде оцей об'єм ґрунта, ми будемо підливати. Не заливайте, не заливайте. От, тому, е, в принципі, я думаю, що на цьому, на цьому, якісь, якщо у вас є запитання, пишіть. Можна виростити в горщику, можна виростити її в ґрунті. В принципі, ви бачите, як вона росте. До речі, я чуть не забув, да? У нас є саджанці е, папаї. Папайя є, е, карликової нема, вже продали. Я надіюсь, ми будемо їсти плоди, будуть у нас потім. А, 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 а.
Це перевірено.
Королівська, королівська, бразильська, точніше кажу, королівська. Бразильська провірена роками-роками. Ось, на сьогоднішній день є такі чудові саджанці. Їх небагато, їх небагато, але вони, ну, прям топчик, файно пішли так рости. Я не знаю, там бачу деяких вже прям коренева вилазить. Дивіться. От. Засвічує не видно, давайте на цю сторону. Видно, да? От. Ну, коротше, є саджанці, тому і ціна адекватна. І пишіть в під, під відео, під відео є опис. І там, там буде мої контакти, там мій Вайбер, там мій Телеграм, і там реально ви можете мені писати або туди, або туди, або телефонувати. По ціні я вам не пишу, пишіть особисто, тому що проходить рік, два, три, рослини і більші, і е, час проходить, ціни змінюються, тому люди мені зараз коментують, люди перві мої відео, розумієте? Тому ви не ображайтесь, пишіть особисто, я вам все зніму, покажу, надішлю і все. Ось е, такі красавчики також будемо. Ну, лимон класний, він, я, знаєте, він такий, ай, блін, домашній. вісімсот двадцять шість грам. Блін, це треш. Так що, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Пишіть, коментуйте, вирощуйте разом з нами. А ми з вами будемо ділитися, далі розповідати е- і якісь, можливо, нюанси. Тому, якщо відосик корисний був, лайкосик з вас, комент з вас. Всім гарного настрою, здоров'ячка і до нових, до нових відео. Пока!